Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні депутати. Зареєструвалось тридцять шість депутатів. Крім того, у нас присутні депутати обласної ради Бігерів Наталія Володимирівна, а також Запаскін Максим Романович. І також є присутніми Чугаєв Вадим Юрійович, керівник Білоцерківської місцевої прокуратури, а також Возненко Сергій Григорович, начальник поліції. Значить, відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія Ради є повноваженою. Є пропозиція розпочати роботу нашої позачергової сесії. Які ще будуть пропозиції, будь ласка?
До процедури голосування.
Так, тому переходимо до процедури голосування.
Дикий.
За.
Бабенко Володимир. Бабенко Олександр. Балас. Беркут. Вовкотруб. Гейло. Гламазда. Гончар. Гончаренко. Даліба. Жегур. Денисенко. Іщенко. Ковальова. Колосенко. Корнійчук. Коробчук. Король. Кошель. Кошляк. Леонов. Мазуревич. Мозальов. Наконечник. Олійник. Ореховський. Оселедько. Петрик. Підопригора. Підпалий. Поліщук. Подольський. Рус. Савчук. Сербин. Смуток за. Тищенко. Козєєв. Шевченко. Дякую.
Рішення прийнято. Так, по порядку денному наразі пропонується розглянути одне питання про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про утворення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради і визначення його чисельності, затвердження персонального складу. Які ще будуть пропозиції щодо порядку денного?
Так, немає пропозицій. Тому прошу голосувати за такий порядок денний. Розпочинаємо процедуру голосування.
Дикий, Бабенко Володимир, Бабенко Олександр, Балас, Беркут, Вовкотруб, Гейло, Гламазда, Гончар, Гончаренко, Даліба, Денисенко, Джегур, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Мозальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Петрик, Підопригора, Подольський, Поліщук, Рус, Савчук, Сербин, Смуток за, Хозєєв, Шевченко.
За.
Дякую.
Тридцять сім голосувало, тридцять сім за.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується рішення, проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про утворення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, визначення чисельності і затвердження персонального складу. Коротко, так, щоб було зрозуміло громадськості, мова йде про призначення заступників міського голови. Відповідно, всі кандидатури, які сьогодні претендують на посади заступників міського голови, проходили обговорення в депутатських фракціях. Депутати всі, без виключення, мали можливість при бажанні яка спитати, задати питання. От, відповідно, якщо ще будуть якісь питання, пропонується затвердити заступником міського голови Новогребельську Інну Володимирівну. Я зараз озвучу просто ті питання, якими буде опікуватись, ну, на прохання депутатів, щоб всі розуміли, якими питаннями буде опікуватись Інна Володимирівна. Значить, управління комунальної власності та концесії, фінансове управління, управління адміністративних послуг, управління економіки, відділ з питань торгово-побутового обслуговування населення, міським центром зайнятості, управлінням статистики в Білоцерківському районі, Білоцерківським управлінням Державної казначейської служби у Київській області, Білоцерківською об'єднаною державною податковою буде співпрацювати інспекцією, інспекцією з охорони праці. Також забезпечує в межах повноважень виконавчого комітету координацію діяльності промислових підприємств усіх форм власності, підприємств транспорту і зв'язку, суб'єктів підприємницької діяльності, банківських установ, Білоцерківської організації роботодавців і підприємців, відділ митного оформлення митного поста Святошин Київської області Д Ф С, Київського обласного торгово-промислової палати. Це такими питаннями буде опікуватись заступник міського голови Новогребельська Інна Володимирівна. Також пропонується на заступника міського голови Пахальчук Сергій Іванович. В його повноваження і обов'язки буде входити координувати і контролювати роботу управління житлового комунального господарства, відділ обліку та розподілу житла, відділ охорони навколишнього природного середовища, постійної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, служби приватизації життя. Координує в межах повноважень діяльність виконавчого комітету з аварійно-рятувальним загоном спеціального призначення Г У Д Н С України в Київській області. Забезпечує в межах повноважень виконавчого комітету координацію діяльності житлово-експлуатаційних організацій, О С Б Б, комунального підприємства Білоцерківської міської ради, спецкомбінат з надання ритуальних послуг, комунального підприємства «Тролейбусне управління», комунального підприємства «Міськреклама», комунального підприємства «Білоцерківміськсвітло», ПРАТ К Т П десять двадцять вісім, Білоцерківська ТЕЦ, комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа», комунального підприємства е, Білоцерк... е, е, Товариства «Білоцерків вода», також е, Київобленерго, Київоблгаз і комунального підприємства Київської обласної ради Південне бюро технічної інвентаризації. Заступник міського голови Хмурич Володимир Романович координує і контролює роботу відділ з міжнародних зв'язків, а також комунального підприємства Білоцерківської міської ради Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви. Ця посада виключно, як кажеться, зараз е, Скажімо, створена для того, щоб впроваджувати як, тобто ту програму, яку ми затвердили, це стратегію розвитку Білої Церкви, яку всі нами було затверджено, яка розрахована до двадцять п'ятого року. Також пропонується кандидатура на керуючого справами виконавчого комітету Білоцерківської міськради Свірський Максим Сергійович, який буде забезпечувати підготовку засідань виконавчого комітету, вирішує питання організаційного, кадрового, правового, матеріально-технічного забезпечення роботи виконавчого комітету, координує та контролює роботу відділу звернень громадян, загального відділу виконавчого комітету, відділу кадрової роботи з питань служби в органах місцевого самоврядування і нагород, архівного відділу, відділу трудового архіву, трудового архіву, відділу ведення державного реєстру виборців, відділу інформаційних ресурсів та зв'язків з громадськістю, відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення роботи міської ради і виконавчого комітету, відділу бухгалтерії виконавчого комітету. Шановні депутати, чи є запитання до кандидатів на посаду заступника і керуючого справами міського голови? Є необхідність... А, будь ласка.
У мене питання інше. А у нас залишається міським головою Гнатюк. А яка, якщо можна, буде то міським Гнатюк? Е, яка в нього, які в нього обов'язки, якщо можна?
Значить, дивіться, на сьогоднішній день у нас надзвичайно гостро, і це головне питання в місті, це визначення меж міста.
Так же ж Яровий займався. Не справився?
Цим рішенням ви звільняєте Ярового, ви вже звільнили, вибачте, попереднім рішенням Ярового Віктора Петровича. Він, Гнатюк Валерій Володимирович, буде опікуватись управлінням архітектури і містобудування Білої Церкви, архі... інспекцією архбудконтролю і, ну, перше питання, питання меж, а також об'єднання, да, громад. Будь ласка.
У мене таке питання. Я не почув, хто буде координувати роботу управління освіти, управління соцзахисту.
Значить, управління е, соцзахисту буде керувати керуючий справами, управління освіти, управління охорони здоров'я, спорт, культура. Я буду просити вас на серпневій сесії призначити заступника, ну, як називалось, з гуманітарних питань. На жаль, на сьогоднішній день, ну, так вийшло, я не можу цього зробити, тому що він фізично відсутній. Так.
Депутат Запаскін, маленьке е, питання по процедурі. А скажіть, будь ласка, а відповідні висновки постійних комісій депутатських е, взагалі є по тим кандидатурам? Вони проходили? Я так розумію, були лише наради з фракціями, але постійні комісії ці кандидатури не розглядали, да?
Значить, ні. Ці питання, е, значить, на спільному засіданні депутатських комісій ці питання, тобто попередньо перед сесією, всі кандидати були, всі кандидати виступали перед депутатами.
Угу.
Потім ще проходило обговорення в кожній фракції окремо. Процедура дотримана. Да, Геннадій Васильович, будь ласка.
Геннадій Анатолійович, я думаю, що багатьох наших, моїх колег, наших колег турбує питання наступного характеру. Ви представили свою команду, дійсно, це ваше право формувати свою команду. Чи берете ви на себе повну політичну і будь-яку відповідальність за діяльність даної команди?
Звичайно, якби я цього навіть не сказав, то я беру повну, міський голова, <laughs> звичайно, бере в першу чергу повну відповідальність. А як же?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Хазієв Олександр. Ви знаєте, на минулій сесії мені сподобалося, як сказав Володимир Бабенко, маючи двісті двадцять тисяч населення в місті, ми собі завжди шукаємо якихось гастрольорів. От ми, наприклад, наша фракція не буде підтримувати, тому що в більшості своїй ми могли б знайти і в місті достойних спеціалістів.
Ну, я би не ображав людей назвою гастрольори, тому що вони є громадяни України, в першу чергу. От. А, ну, ми почули ваше зауваження. Будь ласка.
Володимир Бабенко, Українське об'єднання патріотів. Ну, я точку зору, <laughs> пан Хазієв сказав, моя особиста точка зору, вона не помінялася. Скажімо так, єдине в мене прохання, значить, все-таки ми маємо розглядати кожного окремо, а не пакетом. Тому що я вам скажу, опять же, моя точка зору, що декого я підтримую, а інших я не підтримую. Це, опять же, що, щоб не було так, що пакетом нам оце зараз проголосуйте, і це саме. Потім, значить, один із кандидатів, коли я його запитав, він каже, говорю, скільки ви знайомі з мером? Він каже, шість місяців. Говорю, хто його рекомендував? Команда мера. Я хочу, щоб, як сказав Джегор, політичну відповідальність ще взяла на себе команда мера. Я до сих пор не знаю, хто його команда. Якщо це фракція «Самопоміч», вони мають всі сказати, ми команда мера, це ми їх привезли в це місто і хочемо, щоб вони тут нами керували. Значить, вони мають це сказати, щоб ми всі почули. Значить, це друге. Ну і третє, я хочу в Кузнєцова спитати, там вам вже наділили, хто вам буде займатися Кузнєцовим, да, вам? Ви почули, да, Пахальчук? Чи хто буде займатися? Він до вас приїжджав? Спілкувався з вами?
Попередньо. Ні, що значить ні? Це, не дай Бог, щось у нас станеться, тех, техногенна каста- катастрофа, що станеться. Ви маєте нам теж доповісти, чи він має фах, розумієте ви чи ні? Це дуже важливо, тому що Гнатюк цим опікувався. Ми знаємо, що Гнатюк спеціаліст. Там у нього штаб є у вашому е, управлінні, штабу Гнатюка там є, табличка Гнатюк, я бачив. Зараз цю табличку знімуть, а не дай Бог, що станеться в місті, що ми будемо робити?
Дякую.
Можна я?
Валерій Володимирович мав на то повноваження заступника міського голови, тому й опікувався.
Да.
Якщо ви маєте на увазі Пахальчука Сергія Івановича, він не мав таких повноважень.
Хотів попередньо поїхати, може, може Кузнєцов би оприділив, що він непридатний він може.
Знову таки, попередньо давайте ви, попередньо давайте ви проголосуєте, а потім вже будемо питати.
Ми не будемо голосувати.
Або не питати, ви не будете голосувати. Так от, я хотів би зауважити, що незнайомство з мером і не приналежність до того чи іншого місця проживання має бути визначним для призначення заступників. Фаховість, чесність і порядність – ось три критерії, ось три критерії, якими мають бути наділені заступники.
Хто определяє, Хто определяє фаховість?
Дякую. Я.
Ви определяєте, то ви ж казали, що у нас вибори у нас.
І ви, і ви, визна... ви мали можливість теж визначити. Всі проходили співбесіду. Ви мали можливість теж визначити, є вони фаховими чи ні.
Так.
Кожному з вас.
Я вже переживаю ваші придатності.
Можна, Геннадій Анатолійович?
Определяйте.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні колеги-депутати, шановний Володимир Миколайович, е, Наконечний, об'єднання «Самопоміч». Ви дуже прикро, що ми скільки з вами разом працюємо, і ви ще не зрозуміли, хто в команді мера. Так, фракція «Об'єднання «Самопоміч», ми підтримуємо нашого міського голову і дійсно є командою мера, і також несемо політичну відповідальність і за його рішення також. Дякую.
Дякую. Ще будуть запитання, зауваження, пропозиції?
Геннадій Анатолійович, ми зустрічались з вашими замісниками, ви взяли на себе відповідальність, да, майбутніми замісниками.
Да. Майбутніми.
Хотів би сказати, попросити, чи можливо це нести, щоб неможливо, а щоб за півроку вони звітувались про свою роботу.
Безперечно.
Тому що, щоб не було так зміни Антонюка, Гнатюка, який робить, займається, а потім в відпустку, і ми не можемо спитати його до, про, про пророблену роботу, яка була.
Слушне зауваження. Обов'язково за півроку, ну, я думаю так, що це має бути десь або в січні місяці, коли є результати року, і кожний заступник відзвітується. Сергій Григорович, будь ласка.
Е, Депутат Беркут, фракція «Батьківщина». Е, Дивлячись з історії, і тільки що підтвердив і голова фракції, і міський голова, набираючи команду і нести відповідальність. І е, просто, щоб не сталося так, як у нас в країні, Е, міністр М В Д набрали, роби, зробили вроді би вже оновлення і вмісто міліції поліція, і в, в рядах поліції зараз показують, там чи там взяли взятку, то е, я думаю, в першу чергу несе відповідальність е, сам міністр. Сам міністр. Тому ми хотіли б почути як депутати і громада, що відповідальність берете ви, Геннадій Анатолійович.
Звичайно.
Дякую.
Це, це зрозуміло, це моя відповідальність. А контроль, контроль має бути і громади за роботою, і депутатського корпусу, це абсолютно нормальні речі. Звичайно, за своїх заступників, за всіх керівників відділів управлінь, а також за керівників комунальних підприємств, яких я призначаю, несу персональну відповідальність я, міський голова. Так.
Ну, я хотів висловити, депутат Король хотів висловити і нашу позицію з цього приводу. Так, ви маєте право сформувати і подати свою команду. Значить, будь ласка, ми підтримуємо, працюйте, але я підтримую слова Ігоря Гейла, що по півроку, значить, будь ласка, назвіть, і тоді вже депутатський корпус буде робити висновки по тому, як та команда професійно працює. Дякую. Я пропоную переходити до голосування.
Дякую. В кінці, в кінці січня, якщо у нас буде сесія, в двадцятих числах вже будуть підбиті підсумки року і заступники зможуть відзвітувати за перше півріччя. Так.
Юрій Федорович.
Дякую. Ну, так, ми визначимо, як це буде, в якій формі, значить, таким чином і зробимо. Так, якщо нема більше запитань, я пропоную перейти до процедури голосування.
Шановні колеги, приступаємо до процедури голосування. Дикий.
А за що ми голосуємо?
За. Стоп.
За рішення, яке у вас на руках.
Ви пропозицію, ви наполягаєте на своїй пропозиції, щоб...
Наполягаю на пропозиції, у нас ще чотири заступники, я наполягаю, щоб конкретно за кожного проголосували, а не так, що пакетом.
Ну, можна за цю пропозицію тоді.
Так, я ставлю на пропозицію Володимира Бабенка на голосування.
Щоб окремо.
Голосувати, я так розумію, окремо по кожній кандидатурі. Так, добре, я почну.
Зрозуміла е, сама постановка питання, так?
Да.
Пропозиція.
Да.
І приступаємо до голосування. Дикий,
Утримався.
Бабенко Володимир, Бабенко Олександр, Балас, Беркут, Вовкотруб, Гейло, Ламазда, Гончар, Гончаренко, Даліба, Дашкевич, Денисенко, Джегур, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Подольський, Поліщук, Рус, Савчук, Сербин, Смуток утримався, Хозєєв, Шевченко. Дякую.
тридцять вісім голосувало, за два, проти два, утрималось тридцять сім.
Рішення не прийнято.
Я хотів би, щоб ви озвучили, які зміни будуть у виконавчому комітеті, якщо зараз прийметься рішення, чого, бо депутати багато хто не володіє. Зі слів, я так зрозумів, виводимо з виконавчого комітету Ярового Віктора Петровича і вводимо, хто там на посаду керуючого справами.
Так. Свірський Максим Сергійович. Так. Що керуючий справами має бути секретарем виконавчого комітету. Кількісний склад не міняється, тому, звичайно, якщо ви обираєте керуючим справами Свірського Максима Сергійовича, він має бути секретарем виконавчого комітету. Тому пропонується виключити Яровий е, Віктор Петрович і е, доповнити реченням Свірський Максим Сергійович керуючим справами виконавчого комітету. Ну, це логічно. Так,
Ще
Я вибачаюсь, Геннадій Володимирович, я вибачаюсь, поправка утрималась не тридцять сім, як я сказав, а тридцять чотири.
ще є? Так. Да. тридцять чотири. Ну, рішення не прийнято попереднє. Тому я ставлю е, проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про утворення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу на голосування.
Приступаємо до голосування. Дикий, Бабенко Володимир, Бабенко Олександр, Балас, Беркут, Вовкотруб, Гейло, Ламазда, Гончар, Гончаренко, Даліба, Дашкев, Денисенко, Джегур, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Петрик, Підопригора,
За.
Підпалий, Подольський, Поліщук, Рус, Савчук, Сербін, Смуток за, Тищенко, Хозєєв, Шевченко. Дякую.
Голосувало тридцять вісім, за тридцять два, проти п'ять, утримався один.
Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Я переконаний, що тільки що щойно призначені вами заступники виправдають той кредит довіри, який ви їм сьогодні надали. Також я е, хотів би ще зробити одне оголошення. Е, до дев'ятнадцятого числа, до двадцятого Терещук Світлана Григорівна має підготувати звіт по виконанню бюджету по півріччю. Тому попередньо, ну, практично питання узгоджене, я попросив би на двадцять перше число зібрати позачергову сесію для того, щоб ми, попередньо ще попрацювавши, зробили перерозподіл бюджетних коштів і, скажімо, затвердили бюджет розвитку. От, тому що часу до кінця року залишається небагато, треба зробити проекти, пройти експертизи і ще встигнути виконати роботи. Так, будь ласка, Сергій Григорович.
Ще я хотів би доповнити те, що голова фракції «Самопоміч» готував проект рішення звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради. І вчора, як ви всі знаєте, профсоюзи збирали Майдан біля Верховної Ради. Я просив би також, щоб Білоцерківська міська рада отреагувала на це і зробила свої звернення до прем'єра, до Верховної Ради, до президента, щоб понизити тарифи на газ. Чого? Тому що всі ми володіємо, що зараз це болюче питання для нашої громади. Дякую.
Так, це, ну, на сьогоднішній день це надзвичайно болюче питання для нашої громади і для всієї країни, тому, можливо, на дванадцяте-тринадцяте число ми зберемо позачергову сесію, щоб прийняти такі політичні рішення, тому що ті зміни, які сьогодні відбуваються в країні, звичайно, вони нас не можуть обходити стороною. Будь ласка.
А в мене побажання заступнику, який буде займатися межами міста. Значить, ось у мене є повідомлення про гіпермаркети «Епіцентр», які відкрилися. Так у нас відкрився е, гіпермаркет «Епіцентр» за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Шкарівка, Шкарівка, вулиця Заводська, три. От побажати йому, щоб він цим розібрався, наконець, цими межами, тому що нам казали, що Яровий цим розбереться, не розібрався.
Так.
Хай тепер у нас оказалося, що островок Шкарівки у нас вже в місті. Дякую.
Е, дякую.
Шановний Геннадій Анатолійович, я,
Це не оказалося, це завжди так було.
Геннадій Анатолійович, я би Наконечний, е, об'єднання «Самопоміч», я би просив провести цю сесію дванадцятого числа. Е, Чому дванадцятого? Тому що, по-перше, зараз така ситуація в Верховній Раді, ми не знаємо, але, в принципі, на чотирнадцяте число заплановані дуже важливі голосування в Верховній Раді, тому просив би на дванадцяте призначити.
Добре. Ну, керівникам е, політичних партій і депутатських фракцій, відповідно, підготуйте ці звернення, і ми таку сесію зробимо на дванадцяте число.
Дякую.
Це коротко, але тут будуть, е, ну, звичайно, ті заяви, які ми маємо прийняти як Білоцерківська міська рада, звернення до уряду, до Верховної Ради, до Президента України, до Прем'єр-міністра. Всім дякую за роботу. Сесію закрито.